Коли мова заходить про Lego Bionicle, кожен раз звучить теза, що ця лінійка врятувала компанію від банкрутства на початку 2000-х. Це дуже красива легенда. Це ніби як історія зі світу коміксів. Прилетіли супергерої у пластикових масках і всіх врятували. Але ця історія насправді інтернет-міф. І у сьогоднішньому відео я вам це доведу із фактами. Я одразу перечуваю хвилю хейту від ностальгуючих фанатів Bionicle, тож хочу сказати, що, панове та, можливо, пані, я з вами. Я нічого не маю проти цієї серії, вона крута і справді відіграла важливу роль в історії компанії і дуже їй допомогла у скрутні часи. Але сказати, що Bionicle врятували Lego, це велике спрощення. Для початку я швиденько переповім історію про те, як Bionicle врятували Lego. Точніше, як її розповідають біля вогнища своїм онукам діди, що застали запуск цієї лінійки у 2001 році. Став лайки, якщо теж дід. Отже, наприкінці 90-х Lego були у кризі. Ладно, я не буду таким тоном. Їхні витрати та борги росли, а виручка ні. Вони бачили, що вперлися у стелю свого розвитку, оскільки вони і так були у кожному іграшковому магазині по всьому світу. Тож, відчуваючи конкуренцію з боку комп'ютерних ігор, Lego вирішили інвестувати у власне виробництво відео та ігрового контенту. Також вони дійшли до думки, що їм потрібно диверсифікувати серії своїх наборів та шукати нові ідеї. Задум був хороший, а от його реалізація – ні. У період з 94 по 98 роки Lego потроїла кількість своїх серій. Більшість з них переставали вироблятися після першого ж року продажів через їхню неуспішність. Було таке враження, що Lego просто кидала ідеї у ринок і дивилися, що з цього злетить. Двома такими експериментальними лінійками були Sliders та RoboRiders. Це були непогані та креативні серії, але обидві лінійки не мали надто великої популярності, бо їм бракувало чогось дуже важливого – цікавої історії. Розуміючи це, дизайнери Lego разом із датським творчим агентством Advance вирішили переробити Sliders та RoboRiders у щось нове. Вони вирішили створити серію, яка поєднає дві речі – нових екшн-фігурок Lego та цікаву, добре пророблену міфологію. Так з'явилася серія Bionicle. Назва походила від комбінації слів Biology і Chronicle, тобто біологія і хроніки. Вона не мала великого сенсу, але звучить набагато краще за попередню робочу версію Boneheads of Voodoo Island, тобто кісткоголові з острова Вуду. Історія Bionicle розгорталася у вигаданому світі Матануї, де жила дивна раса напівроботів напівлюдей. Кожен із них мав свою особливість та брав силу з якоїсь стихії – вогню, води, землі, повітря, льоду або каміння. Центральними героями були Тоа – шість воїнів, які повинні були боротися зі злом і врятувати свій світ. Лего не тільки випустили набори, а й почали активно просувати всесвіт Bionicle. Була ціла серія коміксів, створена у співпраці з видавництвом DC Comics. Пізніше з'явилися анімаційні фільми, книги та різноманітний мерч. У наборах також були міні-CD, на яких діти могли подивитися коротке відео або дізнатися більше про всесвіт Матануї. Це було щось абсолютно нове, інтерактивне і захоплююче для того часу. До речі, напишіть у коментарях, якщо бачили чи навіть тримали у руках міні-CD коли-небудь. Тож чому дітям так зайшли Bionicle? Бо вони могли зануритися у лор Матануї і асоціювати себе з героями Тоа. Біонікли були не просто роботами, а персонажами з цілями, страхами і викликами. Кожна дитина могла знайти собі свого улюбленого героя. Наприклад, Тоа Тахо, що символізував вогонь, був гарячим і запальним лідером. Або Тоа Галі, символ води, була мудрою і врівноваженою.
До того ж, самі набори були дуже круто зроблені. Діти могли збирати своїх Тоа, модифікувати їх та створювати нові комбінації. Бо це було Лего, але ще з нотками екшн-героїв. Bionicle стали хітом. За кілька років після запуску ці набори продавалися мільйонами по всьому світу. Їхній успіх був настільки великим, що саме завдяки Bionicle Lego змогли вийти з фінансової кризи. Це була їхня найбільш продавана лінійка початку 2000-х. Але це не все. Bionicle створили цілий фендом. Навколо цієї серії з'явилися фанати, які створювали власні історії, малювали фанарт і знімали аматорські мультфільми. Після успіху Bionicle Lego зрозуміли важливість історії. Вони почали більше інвестувати в тематичні набори з цікавими концепціями, наприклад, Ninjago або Chima. На жаль, серія Bionicle закінчилася у 2010 році, коли її популярність почала знижуватись. Lego спробувало перезапустити її у 2015 році, але це вже не мало такого ж успіху. Проте спадок Bionicle досі живий. Технологія шарнірного з'єднання використовувалася у багатьох лінійках від Nexo Knights до мехів зі світу зоряних війн. Тож оце була історія, яку розповідають біля багаття своїм онукам діди, і вона абсолютно правдива, окрім тієї частини, що Bionicle врятувала Lego. Насправді, проблеми компанії лежали набагато глибше, ніж відсутність надпопулярної серії, якою стала Bionicle. Справа в тому, що коли Lego почали диверсифікацію лінійок та напрямків діяльності у середині 90-х, у них суттєво зросли витрати, а от доходи не зросли. З 94 по 98 рік кількість тематичних лінійок Lego потроїлася. Більш цікаві дизайни вимагали нових унікальних детальок, а кожна окрема форма для лиття однієї такої детальки коштує від 50 до 80 тисяч євро, не кажучи вже про їх подальше обслуговування. Якщо деталька популярна та виробляється мільйонами одиниць, то вартість форми, перерахована на одну таку деталь, складає доля відсотків 1 цента. Але якщо деталь виробляється для обмеженої кількості наборів, які до того ж не дуже популярні, тоді собівартість такої деталі значно збільшується. І тепер увага! За десятиліття постійних експериментів з 94 по 2004 рік кількість деталей, які виробляло Lego, збільшилася з 6 до понад 13 тисяч. Тобто на самі лише форми для лиття було витрачено майже мільярд євро. Плюс для розширення виробництва Lego вклалося у відкриття кількох нових фабрик. І не забуваємо про тематичні парки, власну кіностудію, студію з виробництва комп'ютерних ігор, виробництво одягу та видавництво книжок. Іншими словами, Lego відкусили шматок, який не могли проковтнути. Все це призвело до катастрофічних показників за 2003 рік. Чистий збиток компанії склав близько 140 мільйонів євро. Борг був біля 800 мільйонів, а виручка впала на 30%. Нагадаю, що на той момент Bionicle вже 2 роки як активно продавалися і нібито рятували компанію. Збитковим став і 2004 рік. Лише Bionicle та Зоряні війни були прибутковими, тоді як решта серій та напрямків діяльності приносили лише збитки. Саме тоді Lego прийняло рішення про зміну гендиректора, і замість онука засновника компанії прийшов перший керівник не з родини Крістіансен, а саме Йорген Кнутсторп. Він почав фінансове оздоровлення Lego, провівши аудит та, до прикладу, виявивши, що деякі набори компанія продавала собі у збиток через ту саму історію з формами для лиття.
Його рішенням було скорочення продуктових лінійок та зменшення кількості деталей майже удвічі до 7 тисяч. Він також провів скорочення працівників майже на чверть, в першу чергу за рахунок непрофільних напрямків, а також прийняв рішення про продаж леголендів. До того ж він впровадив тісну співпрацю дизайнерських команд з дитячими фокус-групами, бо, як відомо, діти ніколи не збрешуть, чи їм щось цікаво, чи ні. Але була ще одна значуща демографічна група, яку вони раніше ігнорували – дорослі фанати Лего, які отримали платформу для подання ідей і голосування за нові продукти – Lego Ideas. Lego почали регулярно випускати набори, засновані на фанатських ідеях, багато з яких стали дуже успішними. І вже у 2005 році фінансовий звіт компанії знову показав прибуток, і далі було тільки зростання. Цікаво, що Bionicle востаннє згадується у фінансовому звіті 2007 року, де зазначається, що хоч продажі все ще й непогані, але серія не виправдала очікувань по росту, а вже у 2010 році цю лінійку закрили. При цьому у 2024 році Lego відсвяткувала 25-ту річницю своєї співпраці з франшизою «Зоряні війни». Тож яка іграшка врятувала Lego? Думаю, ми ніколи не дізнаємося відповідь на це запитання. Bionicle насправді була крутою та популярною серією, що здобула мільйони фанатів. Проте, якими б успішними вони не були, без фундаментальних перетворень, через які пройшла Lego, починаючи з 2004 року, банкрутство компанії було неминучим. Отже, Lego врятувала не срібна куля у вигляді успішної серії Bionicle, а конкретна людина, їхній новий гендиректор Йорген Кнутсторп та його вчасні та рішучі дії по трансформації компанії. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Дуже буду вдячний за вашу активність у коментарях, підписку та вподобайку. Я читаю усі коментарі і зворотній зв'язок для мене дуже важливий. Дякую за перегляд та підтримуйте ЗСУ. До нових зустрічей!